Президент С Ш А Дональд Трамп прилетів на економічний форум у Давос із запізненням, оскільки його літак був змушений повернутися до Меріленду через несправність. Але після прибуття на економічний форум до Швейцарії глава Білого дому продовжив тиск на старий світ.
Європа рухається у неправильному напрямку. За останнє десятиліття континент перетворився на проблемний. Я хочу провести переговори, щоб придбати Гренландію. Європа руйнує себе. Ми хочемо сильних союзників, а не серйозно ослаблених. Ми хочемо, щоб Європа була сильною.
Якщо останніми роками форум сприймали скоріше як ток-шоу, де глави країн ведуть абстрактні бесіди, то сьогодні Захід повертає собі статус майданчика, де лідери визначатимуть світові розклади. На жаль, питання Гренландії засунуло Україну на другий план. Так, за день до виступу Трампа президент Франції Еммануель Макрон у своєму виступі засудив світ без правил і нескінченне нарощування нових мит. Заявив, що воліє повагу, а не грубу силу, і закликає Європу не піддаватися закону найсильнішого.
Європа зараз має дуже потужні інструменти, і ми повинні використовувати їх, коли нас не поважають, і, до речі, коли не дотримуються правил гри. Механізм протидії примусу – це потужний інструмент, і ми не повинні вагатися застосовувати його в сьогоднішніх складних умовах.
Усі ці висловлювання президента Франції були спрямовані саме у бік політики Трампа щодо острова Гренландія та мит. Видання Financial Times з посиланням на джерела написало, що підписання так званого плану процвітання України на Всесвітньому економічному форумі у Давосі відклали через глибокі розбіжності між політиками країн Євросоюзу та С Ш А.
Я не хотела бы преувеличивать панические настроения. Многие издания уже пишут о том, что существует Вашингтонский чат, в котором лидеры европейских стран уже заранее скоординировали и пытаются координировать свои действия, учитывая, что Трамп известен своей непредсказуемостью.
Враховуючи ситуацію навколо Гренландії, Росія намагається внести ще більше розбрат у відносини між С Ш А та Європою. Так, у вівторок представник Трампа Стів Віткофф зустрівся з посланцем Путіна Кирилом Дмитрієвим на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Віткофф оцінив переговори із представником Кремля як дуже позитивні. Посланець Кремля також висловився про результати зустрічі.
Встреча проходит конструктивно, и все больше и больше людей осознают правильность российской позиции.
З боку України на форум прибув новий голова Офісу президента Кирило Буданов. У своєму виступі він наголосив, що зусилля з пошуку шляхів завершення війни докладають як українська сторона, так і Сполучені Штати Америки. Сам президент України Володимир Зеленський через останні ракетні обстріли України в Давос не приїхав. Напруга в риториці Трампа щодо Європи у питанні Гренландії дає шанс російським представникам налагодити діалог із Трампом, і вони намагатимуться скористатися цим шансом, аби повернутися на світову арену.
Во-первых, вернуться в тусовку, хоть Дмитриевым, хоть как угодно еще.
А, во-вторых, переключить, помочь Трампу переключить повестку с Украины на Гренландию. Ну и в-третьих, по возможности вбить клин между Европой и Соединенными Штатами, вот в частности, используя для этого ту же самую тусовку.
Економічний форум у Давосі триватиме до п'ятниці двадцять третього січня. І, не дивлячись на скандал навколо Гренландії та зірваного підписання економічної угоди між Україною та США, Трамп та Зеленський можуть зустрітися у Швейцарії з огляду на те, що глава Білого дому виявив таке бажання.
С Ш А, схоже, розв'язують нову війну, але не проти Ірану, Куби чи Кремля, а чомусь проти свого основного союзника – Європи. Ініціатор конфлікту особисто Дональд Трамп. Американський президент вкотре погрожує Заходу необґрунтованим митом та драконівськими санкціями.
Трамп вот такой человек супер э, тщеславный. Э, действительно, он очень хочет власти, славы и э, того, чтобы его все любили, все ему восхищались.
В черговий раз, не отримавши бажаного, Трамп повернувся до улюбленої тактики батога та пряника. На цей раз під роздачу потрапив президент Франції Еммануель Макрон. Останній відмовився прийняти запрошення Вашингтона увійти до складу Ради миру, за що Трамп пригрозив разом усім французам.
Знаєте, все гаразд. Я зроблю ось що. Якщо вони вирішать поводитися вороже, я введу мито в двісті відсотків на їхнє вино і шампанське, і вони приєднаються.
Мита як важіль тиску стали для американського президента вже буденністю. Тарифний шантаж активно використовується Трампом через Гренландію. Так, американці вводять додаткові мита на імпорт із Данії, Норвегії, Швеції, Франції, Німеччини, Великобританії, Нідерландів та Фінляндії через те, що вони проти того, щоб С Ш А узяли під контроль Зелений острів. Трамп анонсував запровадження податкових мит у розмірі десяти відсотків на весь імпорт із країн уже з першого лютого, а з першого червня дві тисячі двадцять шостого тарифи будуть підвищені до двадцяти п'яти відсотків.
Все крутится сейчас вокруг а, Дональда Трампа. И это кручение, оно такое странное. То есть много словесных информационных заявлений, бурлений. И результат, как мне кажется, ну, вообще-то пока никакой. Сейчас точно нет ни у кого сомнений, что две тысячи двадцать шестой год будет <laughs> очень и очень интересным.
Но, думаю, если Европа будет решительной, то Штаты отползут. Тут главное что? Не жевать сопли.
І відповідь Заходу не змусила себе довго чекати. Є С уже розглядає введення мит у відповідь проти американських товарів. Для цього скликається екстрений саміт у Брюсселі, запланований на двадцять друге січня. Там країни Євросоюзу можуть затвердити та ввести мита на товари зі США на суму дев'яносто три мільярди євро, або обмежити доступ американських комп... або обмежити доступ американських компаній на ринок у відповідь на безперервні погрози Трампа.
Нові мита Трампа на європейські країни можуть стати каталізатором більшої політичної згуртованості Європи.
А от американське суспільство сьогоднішня політика Білого дому навпаки роз'єднує.
В Штатах далеко не все за то, чтобы начинать э, вот эту вот операцию. Я говорю и о населении, о народе американском. Но и политические элиты тоже. Многие смотрят, как Трамп э, э, как это, бьет посуду в посудной лавке, а потом задаются вопросом.
І питання це вкрай просте. Хто ж у результаті виграє від оголошеної Трампом війни мит? Так от, як стверджують економісти, від тарифів, що вводить президент США для європейських товарів, найбільше постраждають самі американці.
Полномочий у него огромное количество, он может делать, что хочет, по сути дела. А его подчиненные могут устраивать бог знает что. То есть, на самом деле, Америка, столкнувшись вот с человеком, который не намеревается придерживаться каких-то приличий, норм, она, конечно, оказалась перед очень серьезным вызовом, скажем так. Потому что вот американцы, которых я знаю, они реально за голову хватаются, они не знают, как быть, что, что делать с Трампом и вообще, как его остановить в этом смысле.
Попри риторику уряду США, вартість американських імпортних мит, як з'ясувалося, не лягає на плечі імпортерів. дев'яносто шість відсотків митного тягаря несуть саме споживачі у Штатах. Твердження Трампа, що ці тарифи оплачують інші країни – міф. Дані показують протилежне. Іноземні експортери не знизили ціни, щоб компенсувати податкові тарифи. А ось американські компанії зіштовхнулися зі скороченням маржі, а кінцеві споживачі – підвищенням цін.
Система оказывается бессильна, потому что она, она как бы не была рассчитана на появление такого персонажа внутри себя, особенно на самой главной должности. Вот это проблема американская. Американцы сами не очень понимают, что с ним делать, потому что, ну, как бы вот да, сейчас он так может.
Але чи надовго вистачить Трампа з його новими митами? Фінансові аналітики сходяться на думці, що ні. Швидше за все, Штати скасують їх ще до анонсованого главою Білого дому введення. А все тому, що країни Євросоюзу володіють американськими облігаціями та акціями на суму вісім трильйонів доларів.
Європа є найбільшим кредитором С Ш А, і у разі погіршення відносин Є С можуть відчутно скоротити свої активи у Штатах, що підтримає євро та обвалить курс долара. А таке Трампу явно ні до чого.
У швейцарському Давосі розпочався п'ятдесят шостий Всесвітній економічний форум. За прогнозами аналітиків, головною метою буде придумати, як впоратися зі світовим порядком, який за останній рік розхитав президент С Ш А Трамп.
Это будет рекордный форум по представительству в целом сторон и как бы и джи семь, и европейцев, ну и, собственно говоря, всех ключевых игроков в мире. Нужно будет понять, а как жить дальше в мире без правил и с такой, ну, мягко говоря, агрессивной <laughs> политикой Соединенных Штатов Америки.
Планувалося, що європейці під час форуму чинитимуть тиск на Трампа, щоб він особисто підтримав гарантії безпеки для України, а також підписав угоду про відновлення на суму вісімсот мільярдів доларів.
Инвестиционный договор, его еще называли там соглашение о процветании на восемьсот миллиардов долларов с Соединенными Штатами Америки. Но сейчас действительно перспективы вот такой совместной встречи европейцев, американцев и Украины и обсуждения гарантий безопасности, чего, кстати говоря, хотела джи семь провести такие переговоры именно в Давосе, но смотрятся довольно-таки где-то противоречивы, где-то туманны.
Але за кілька днів до форуму американський президент перевернув усі плани і знову заявив, що Україна менш готова до укладання мирної угоди, ніж Росія.
Росія хоче, щоб Україна колись досягла успіху. Це звучить трохи дивно, але я пояснював президенту, що президент Путін був дуже щедрим у своїх почуттях до успіху України, включаючи постачання енергії, електроенергії та інших речей за дуже низькими цінами.
Я думаю, что Трамп ожидает от этого Давоса много оваций, много лести, много величия. В общем, все то, что он любит.
Крім того, Трамп анонсував нові тарифи для європейських країн, які не підтримують його в питанні Гренландії. І це, звичайно, негативно вплине на подальший переговорний процес за участю європейців.
The intention of some European countries to send troops to take part in greater security should have been understood not as an initiative directed against the United States, but rather against other actors.
Підвищення тарифів для країн, які вирішили зробити свій внесок у безпеку Гренландії, на мій погляд, помилка, і я з цим не погоджуюся. Намір деяких країн направити війська для зміцнення безпеки не слід сприймати як ініціативу проти Сполучених Штатів.
It seems to me that there was a problem of understanding and communication on this point.
Я вважаю, ми повинні відновити діалог і уникнути ескалації.
As far as I am concerned, I continue to insist on the role of NATO. It is NATO the
За словами експертів, головне, з чим у Давос їде американський президент, це його нова ідея з Радою миру, яка має посунути О О Н і до якої Трамп недоречно збирається запрошувати Росію.
Ця рада не буде схожа на жодну іншу. В ній візьмуть участь глави найбільших країн. І для мене було великою честю бути обраним головою цієї ради миру. І я думаю, ви побачите те, чого ніхто раніше не бачив. Ніде більше не буде такого зібрання учасників, як ми збираємося оголосити. Усі хочуть до нас потрапити.
Уже говорится про Совет мира, который, возможно, Трамп объявит в Давосе для Украины, вот, где уже предлагается в том числе участие Российской Федерации. Вот, как по мне, это важный момент, который превентивно наша делегация должна была снять с повестки, <laughs> ну, потому что, конечно же, ну, подобные заявления точно не, не упрочнят взаимоотношения Украины, Европы и Соединенных Штатов Америки.
Як би там не було, але якихось серйозних потрясінь експерти не прогнозують. Тим більше, що тема цьогорічного форуму – дух діалогу.